Який він? Синок, ну не робіть, диви, фотографірують люди.
Ні, та бросьте мені. Мені зле.
Я тебе прошу, дитину.
Ви чуєте мене?
Не трогай його,
Залишайтесь на місці.
Зачем ти його, він больний?
блядь! Не
Не трогай
Залишайтесь на місці.
трогай!
його.
Ви мене чуєте?
Синочок, ви що, фашисти чи що, блядь?
Буде проведено затримання. Адміністративне затримання.
Боже, дитину, не трогайте!
Яке затримання ти?
Не трогайте мою
Не трогай, сука,
Я
дитину!
не пустю!
інвалід.
Не трогай мою дитину!
Не пустю! Молодець,
Вони не дають показати, вони скрутили.
Не трогай мою дитину, синочок!
Не трогай!
Не чиніть опір.
Вони дихнуть йому не дають, не то, що
Я не пустю!
Синочок!
щось
Відпустіть мене, сахарний
Не
показати.
діабет.
пустю!
Не чиніть опір.
Я інвалід.
Не трогай мою дитину!
Я вас розумію.
Він сахарний діабет, а вони його забирають!
Ви хочете, щоб я в больницю попала?
Я інвалідність.
Так, шановний.
Отваліть!
Він
У мене інвалідність, пустіть мене.
Ви мене чуєте?
Пожалуйста!
його інвалідність,
Мені зле.
Зараз викликаємо скору.
Боже, діти!
Він інвалід, а вони його забирають!
Пустіть.
Руки, будь ласка, беріть.
Брось! Нет, я не
Наразі
Не дави його!
бросю, я не бросю.
адміністративне затримання.
Не дави!
Яке адміністративне? Ви ми нічого не порушили.
Не дави!
Маш, дзвони Сані.
Синочок, дітка,
Отстань!
Ви
Маш, дзвони Сані
ви
мене чуєте, шановний?
раз.
люди или фашисти, блін?
Шановний.
Дзвони Сані. Так ви
Шановний.
Ви
Сейчас.
Не чиніть, звісно, непокору.
фашисти чи хто?
бросьте руки, бросьте мені.
Синок!
Ви ще перестаньте чоловік.
Это что, преступление, молодые люди?
Ви чуєте?
Синок, ми нічого не зробили, дітки, ви...
Ви чуєте, шановний?
Ми сиділи в парку і нас...
На що ви його трогаєте, щоб він упав, сознання потеряв?
Шановний. Буде надана ще медична допомога.
Ви хочете це, блядь?
Ви мене чуєте?
А ну дайте я поправлю мене.
Діма!
А что ты сам трусишься, блин?
Ви мене чуєте?
Дітки,
Він труситься!
Ви мене
Ні,
чого ти
чуєте?
я не пустю!
трогаєш?
Ти не маєш права!
Відійдіть, будь ласка.
Ми люди! Люди, сука, люди ми!
Сейчас все защитят, понятно?
Ми люди, не пустю!
Відійдіть, будь ласка. Маша, Маша, позволь.
Ми люди!
Не
Синок,
Люди, пусти!
заважайте.
синок, будь чоловіком.
Будь ласка, не заважайте.
Ну сейчас.
Не заважайте.
Синок, Діма!
Ми люди!
Ой, Діма.
Ми люди!
Ти що?
Синок.
А что вы робите вообще? Вы вообще-то должны
Не заважайте.
Ми люди!
полиция, а не
Синок, мене це тіло, ти
Я
преступников ловить.
хочеш,
інвалід.
Ми люди!
я не трогай мою дитину.
Ми люди!
Я тебе прошу.
Називайся.
Ми люди!
Прошу. Боже, я тебе прошу.
Ми люди!
Синочок, я тебе прошу.
Не лізь, Маш, дзвони Сані, скажи, що.
Трошки, бо не видно.
Синок, я тебе прошу.
Дзвони, що.
Вот это показать их и выставить их этих. Сами пойдут воевать.
Люди, що робить, Боже?
Инвалидов забирают.
Синочок, я
Ніхто нікого не забирає.
У мене сахарний
тебе
А
діабет.
прошу, не трогай, він больна.
что?
Виконує законну вимогу.
Вы присягу
В смысле?
Синок,
принимали. Вот такими поводами забирать.
синок, не трогай його.
Вы присягу принимали.
Ви не трогайте його, він больний.
Стоять! Ти не маєш права!
Не дави його.
Ви не маєте права!
Не дави, це моя дитина.
Ви не праві!
Я його родила.
Залишаємося на місці.
Це моя дитина.
Ти не маєш права!
Руки!
Це моя дитина.
Стріляй!
Руки!
Стріляй, сука, в мене! Давай!
Руки!
Стріляй, сука, давай!
Руки!
Це моя дитина.
Ти, сука, людина, яка до тебе прийде!
Це моя
Руку
І тепер заїбашиш!
дитина. Я його родила.
Руки!
Я його родила.
Зачем ви
Руки!
Забирай человека.
Зачем ви його трусите?
Руки!
До тебе прийде, від тебе Ой, тебе заїбаша! Ти мене поняв?
Руки.
Не
Зачем вы его трогаете?
Руки.
А чого?
пустю!
Отпустіть.
Не пустю!
А чого перестать?
Не пустю!
А я юрист.
Не пустю! Не пустю!
Имеем право снимать.
Не пустю!
Що ви кидаєте цього?
Я сказала, не пустю!
А я не кидаюся, Бог два.
Не пустю!
Беспредел.
Отпусти его!
Ті, що должны нас захищати, що вони творять?
Не пустю! Он инсулин у него! Он больной!
Він больний, люди.
Отпустите его!
Мені плохо.
У нього сахар!
Мені плохо.
Не трогать його, він, блядь, я не хочу.
Люди, поможіть! Його зачем?
Дорогенькі мої люди.
Він больной, нихуя! Отпусти! Я не отпущу!
Чекай, чекай, чекай.
Не
Блядь, ти
А что вы
отпущу!
даєшся підарам.
делаете перед камерой?
Не отпущу!
А?
Пошел вон!
А ви це моя дитина.
Пошел вон! Пошел вон!
Рабочее место.
Боже, це моя дитина рідна.
Я людина, сука!
Пошел вы, пошел А ебать.
Саня, приедь нас тут пиздец!
Ну сколько погибло детей, за что?
Ебать, Саня! Саня, приезжай сюда быстро!
Боже, люди,
Навіщо? А навіщо ти прийшов? Навіщо? Сука! Блядь, я, сука, пиздец, тут сам я тебе, сука, заебашу нахуй.
чуєш?
Пошел вон! Ти мені не указуй, вийти чи не вийти.
Ви що? Ви якісь есесовці чи що? Я дитину родила, і ви мені здіваєтеся, я не можу балакати вже.
Ви, блядь, ви самі не хочете, йдіть, блядь!
Боже, народ. Боже, люди, зачем?
Вас, сука, затоптать і убить!
Зачем вислужуватися, а?
Ви, сука, за народ ще, а ви, блядь!
Що ви делаете з людьми? Та ви, що вони з людьми, вони
Позор, просто присягу приняли.
Присягу, блядь, яка присяга, блядь?
воювати не хочуть дитину.
У них в житті нема присяги, нема!
А вони нас яких народ.
Которые погибли мужья.
Нема присяги, блядь!
Иди сюда.
Воно чоловік воює її на Бахмуті, блядь.
Мій чоловік в Бахмуті во всьому! І ти мені розказуєш, блядь!
Поняв? Її чоловік воює.
Ти щас прийде, тебе заїбашу тут і все!
Що він за ізнасилування дитини?
Іди в жопу!
Хай буде й так, я піду.
Що?
Не трогай мою дитину, вона больна.
Почуй мене і запомни мене, що ти, скотина, прийшов ти проти українського народу. Ви проти українського народу, блядь.
Я тобі кажу, разве так можна?
Що? Проти українського народу, блядь.
То воно больна дитина. Воно, блядь, сознання в її діабет.
Та ти що, блядь? А ти такий красивий стоїть.
А що? А ти б тікав тебе зловила. Що б ти діла, блядь?
Який ти вродився, блядь?
Слухай, ну я по глазам твоїх дивлюся, ти хороший чоловік.
Хорошо, що ви вродився.
А оце чоловік, недобрий чоловік.
А ти підчиняйся, падло. Ти падлам підчиняйся.
Пойми ти мене. Ну ти подаєшся.
Так ви ж 5 хвилин тому казали, що всім плохі люди.
Да.
А де Серега дівся?
А чоловіка, а людей ви за нічого не считаєте.
Ні, ви людей не чіпайте.